Сьогодні в нас музей води. Він знаходиться у вежі, Київській вежі. Звідси кияни отримували у 19 столітті воду. Ми йдемо дивитися, що ж це за музей води, що там є.
Пішли.
Біля музею ось така засувка водовідна. Ого, яка здоровена. Ще є ось менші такі засувки. Водичка. Так.
Зайшли до музею, і тут ось така краса. Панелі, де біжить водичка, водопад, ще один водопад.
Інсталяція риба. І ось така наша планета. Ось акваріум, рибки плавають. Скарби сховані. Як ти думаєш, тут можуть бути сховані скарби? Хімія дуже небезпечна для води, і Либідь стає одна із найзабрудніших річок.
Зручно мати гарячу холодну воду, як мінімум холодну у власній квартирі, але самій воді доводиться долати кілометри комунікацій, в основному ось таких у нас таких металевих зношених, яких колись
Ось така система працює бювет. Це наш бювет, така система. А це колишня система, звичайна криниця сільська. Інформаційний стенд очищення поверхневих вод для пиття.
потреба,
Ванна, туалет і знову інформація, що душ приймати економніше, ніж ванну.
каналізацію.
Такий гігантський унітаз на 12 літрів.
Це не просто труба, яка десь під землею лежить і кудись скидає наші стоки. Вода, от це воно відтворена абсолютно реалістично.
Заходимо в колектор. Такий здоровенний.
А вода не просто брудна. Це вода з квартири, лікарні, підприємства, тобто хімії побутової запасу. Сміття в каналізації, тут можна цілі книжки писати, бо це не тільки те, що ми очікуємо побачити, вушна паличка, папір чи якісь маски, чи навіть панчохи. Тут і бочка, і деталі від автомобілів, і дерев'яна колода, на якій рубали м'ясо, і навіть цілий диван одного разу знайшли в Києві.
Нема кажана.
Ти кажана не знайшла? Ось дивися, кажан.
О, он.
Ой, бачиш, я підсвітила тобі.
Он.
Ага, видиш.
Відтворена печера зі сталактитами. Це мінеральні утворення. Вони бувають різного кольору, різної форми.
Вона
Гарно. Ого, диви, як дощик. Прикольно, так. Да, ось фламінго. Ти знайшла фламінго? Да, фламінго. А дивись, який фонтанчик. Встань там біля фонтанчика. А ну помахай нам. Тут холодно? Шапка там, так? І там бурлить джерело.
Інтерактивна пісочниця, коли ви змінюєте рельєф, змінюються кольори. Збираєте пісок, у вас зелений, темно-зелений, такий а копаєте вниз, темно-синій.
Да, пісочок змінюється. А зверху жовтенький, а знизу ти будеш копати, буде синенький.
Мильна вода молочна. Завжди я смію.
Міняється.
Планета вкрита водою на 70.
Софійка, получилось кульку зробити? О, диви, яка класна, величезна.
Що хочете присісти, будь ласка, є місце для сидіння.
Софія, роби.
Чарівниця на.
Скільки штук? Опа, ух ти! Класно.
Товщина мильної плівочки всього одна молекула, тобто це найтонша матерія, яку бачить око людини.
Де б ми ще попускали мильні бульбашки? І вау! <laughs> Клас, ти всередині.
Стійте рівненько, щоб я вас не зачепила, як правило.
Ух ти! Класно? Ну, давай засовуй пальчик, і якщо рибка тебе поцьомає, твоє бажання здійсниться.
Теленком.
Диви, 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 диви. Та не бійся. Що, почіпала рибку?
Також тут у нас живе риба пилосос. Зализла до дна акваріуму, яку постійно прибирає.
Ай, ай, дивіться, як вона кусається, які в неї косюки.
Називається у нас да, сомоподібний, сімейство сомових. Виростає до пів метра.
О, ух.
Ну, вони ж
Молодець, ти погладила рибку?
вони декоративні, да, їх в основному в якихось штучних водоймах тримають там, можливо.
Молодець.
В принципі, вони адаптуються і до таких умов. Вони такі не...
Да, ти крас.
Ну, як коропи звичайні зимують, так? В річках, так і ці зимують.
Картина з пластику, якого дістали із води. Знайшли пам'ятник жабі, і Софія кидає монетку. За легендою, якщо наповниться повністю середина жаби монетками, вона має їх всіх виплюнути. Але це тільки легенда. Кидай монетку. Загадала бажання? Це носа по три.
Да. Наша.
Ну, щоб бажання збулося.